Днями на території одного з будівельних майданчиків Луцька, що поблизу Миколаївської церкви, завалився баштовий кран. Журналісти «Слово Волині» намагалися з'ясувати чому, хоча було нелегко, бо відеозйомці з місця подій перешкоджали.
Ну то чого вам на територію? Хто вас пустив на територію будівництва?
А що сталося? Це проблема якась?
Нічого не. Яка? Ні, ну то проблема, що ви прийшли на територію будівництва.
Та попри це стало відомо, машина висотою понад 30 метрів злетіла з рейок і впала на ґрунтову дорогу для пересування будівельного транспорту зовсім не з нічев'я. На щастя, техніки на той час поблизу крану не було, не постраждали і люди, а могли, адже стріла підйомника при падінні на кілька метрів вилетіла за межі загородженого парканом будівництва, просто на польову стежку. Факт трощі представники фірми-забудовника не коментують, а ось Держгірпромнагляд в падінні будтехніки звинувачує її оператора. Кажуть, кранівник був не тверезий, але попри умовляння колег, все одно видерся на кран. Ненароком зачепив важіль, і машина поїхала.
Кран не був перевантажений. Чи єдине, оце всі розказують, що він збив тупікову опору і почав падати. Кранівник був в кабіні, значить, але кран не впав на кабіну. Якби кран впав на сторону на кабіну, то однозначно він би загинув. Кран впав так, і кабіна з лівої сторони залишилась, практично тільки позміщалися обшивка, там все це, от він залишився живий, неушкоджений. Він був завезений самою будівельно-монтажною організацією працівниками в наркодиспансер, і працівники в наркодиспансері дали довідку, що в нього 2,5 проміле в крові алкоголю.